Десь там у нас сонце, перша година дня. Ось такі хмари зранку як були, так і є. Піднімається вітер, ну, напевно, все ж таки дощ буде. Мережу я не вімкнув. Зараз подивимося, що нам вдалося загнати в акумулятор. Ну і плюс те споживання, що було, на будинок вистачило. Зараз подивимося. На ранок на сьому годину в нас було близько двадцять п'ять відсотків на залишку. Ну, щось, можливо, загнали, щось ні. Зараз глянемо. Так, споживання на даний момент на першу дев'ятсот ватт. По акумуляторам, друзі, сімдесят дев'ять і сімдесят три, п'ять відсотків розбіжності. Ну, я думаю, вони доженуть один одного. Тут не буде ніякої проблеми. Ну, можна сказати, що п'ятдесят майже відсотків, ну, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять ми загнали ці акумулятори. двісті тридцять вольт, десять, можна сказати, десять ампер. І два і три кіловати ми генеруємо. один і два кіловати зараз залітає на акумулятор. Непоганий результат. Переборов себе, все витримали. Маємо, що маємо. Ну, сподіваюся, що до вечора це все, ця вся картина трішки вирівняється.